Доброго ранку, пані та панове. Я хочу вам на сьогодні запропонувати таку легку пораду, яка стосується харчування. Чому ми говоримо, що здорові зуби – це наше здорове харчування? Ми чудово розуміємо, що наскільки буде збалансоване і відповідати нашому організму харчування, яке ми закладаємо, так і будуть формуватися наші кістки і наші зуби. Врахуємо ще те, що на сьогодні ми маємо три періоди формування зубів. Це молочний період, період постійного прикусу і період, коли ми втрачаємо зуби. Якщо ми вважаємо, що нам потрібно лише кальцій, то ми помиляємося. Кальцій не засвоюється без вітамінів групи Д. Ми враховуємо також, що виробляється він у нас, у нашому організмі. Тобто ми лише його з їжею не вживаємо. Врахуємо, що надлишок кальцію може у нас відкладатися у нирках при нерозумному використанні його. Ми маємо надлишок кальцію, ми маємо проблему. Швидше дитина буде набирати вагу. Тому надлишок кальцію теж не є корисним. Для того, щоб підібрати збалансований раціон, вам потрібно враховувати, що такі речі, як м'ясні продукти, овочі, фрукти, потрібно вживати. Такі речі, як цукри, хоча й смачні речі, потрібно обмежувати. Навіщо нам з вами потрібно розуміти вади харчування? Для того, щоб себе обмежувати. Вам потрібно більше білка для того, щоб формувалися ваші зубчики. Вам потрібно більше кальцію для того, щоб формувалися ваші зубчики. Вам потрібно багато фтору в воді для того, щоб зуби мали можливість протистояти карієсу. Збалансований рівень фтору у воді в середньому 0,8-1,2 мг. У нас, на жаль, на нашій території немає такого забезпечення по фтору. Тому у нас у Хмельниччині є дуже багато людей, які хворіють на карієс, це більше 90%. І тому профілактика захворювань карієсу – це є основним елементом на сьогодні, не лікування, врахуйте. І тому, будь ласка, раз у півроку навідайтесь до вашого лікаря, нехай він вам порадить не лише як чистити зуби, але порадить, що і вам потрібно вживати. Якщо ви навіть поїли шоколад, цукор, будь ласка, з'їжте після того яблуко, з'їжте моркву. З'їжте те, що є більш абразивним, що відповідає поняттю природне очищення зубів. І зараз я би рекомендував дітям одне з Чищення зубів заміняти на біологічний метод очищення зубів, тобто з'їсти морквину, яблуко, грушу, тверді фрукти та овочі, які не заміняють чищення, але допомагають самоочищатися вашим зубчикам. Тому намагайтеся уникати жирів, особливо жирів, які є ненасиченими, особливо жирів, які є трансгенними. Намагайтеся не вживати в їжу. Це дуже шкідливо впливає на ваші зуби. Крім того, я хотів би попросити, коли ви будете вживати воду, дуже обережно ставтеся до напоїв, які є зафарбованими, по-перше, і по-друге, які містять в своєму складі вуглекислий газ. Ви чудово розумієте, що вуглекислий газ дуже шкідливо впливає на зубну емаль. І не тільки на зубну емаль. Дуже багато сучасних виробників закладають в свої, скажімо так, напої ортофосфорну кислоту, яка не є просто шкідливим, а занадто шкідливим фактором. Я хочу вам відкрити таємницю. Ми з допомогою ортофосфорної кислоти, лікарі-стоматологи, підготовку ведемо зубних поверхонь саме під реставрацію. Як ви думаєте, чому? Тому що вона чудово протравлює емаль. Але ми заміщаємо це одразу чимось. Ми заміщаємо це реставраційним матеріалом. Ви ж замістити свого не можете. І тому ваша емаль лишається відкритою. Відкритою до чого? До мікрофлори. Там, де є мікроби, там є карієс. Це аксіома. Здоров'я вам, до зустрічі, до побачення.